Доброго ранку, дітки! Я гадаю, ви сьогодні прокинулися в гарному настрої, тому що сьогодні перше улюблене зимове свято українських дітей. Воно починає низку новорічних свят. Тому ж сідайте зручніше, і я запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А про кого воно, треба здогадатися. Тож слухайте, дітки, уважно і перевіримо, чи не розучилися ви відгадувати загадки. Хто весь рік старанно вчився, не лінився, а трудився, слухав маму, слухав тата і бабусю з дідусем, мив тарілку за собою, чистив зуби, руки мив, зі всіма у дружбі жив, подарунки заслужив. Цей святий вночі прийде, подарунки принесе, під подушку покладе. Ти його вже зустрічай, звуть святого Миколай. Так, діти, сьогодні свято святого Миколая. Він весь рік спостерігає за дітками, чи були вони слухняними, чемними, і дарує їм солодощі, книжки, іграшки. Ой, я чую, хтось іде.
Добрий день, малята любі. Я святий Миколай. Все пройшов із края в край. Всі доріжки і стежки. Був у кожної дитини. Було у мене безліч справ. Всі листи я прочитав. Чемних всіх обдарував. Неслухняним шлях вказав.
А тепер я хочу розповісти вам легенду, хто ж такий святий Миколай. Давним-давно жив хлопчик Миколай. Був він сирота. Його батьки померли і залишили йому велике майно. Миколай мав добре серце і хотів допомагати бідним людям. Вночі він брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом і йшов до оселі бідних. Дуже Миколай любив дітей, тому вони першими отримували його подарунки. Минули роки. Миколай виріс, став священником, і люди його любили за доброту, ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. А коли він помер, то Господь його спитав: «Чого ти бажаєш нагороду за добре життя?»
Нічого мені не треба, тільки дозволь мені, Боже, сходити на землю з неба і відвідувати дітей. З тих часів і існує традиція дарувати дітям на День Святого Миколая подарунки. Тому, малята, будьте слухняні, нікого не ображайте і допомагайте своїм батькам і іншим дорослим людям. І я сподіваюсь, що ви сьогодні всі отримали подарунки, а різочку ніхто не отримав. А попереду вас чекають іще новорічні свята. Гарної вам зими! До побачення! До нових зустрічей!